Вітаю вас, любі, на каналі, на відео. Розповідайте, ви в порядку? І так, сьогодні у мене така приємна дата, любі. Сьогодні 3 серпня, ну не сьогодні, а 3 серпня минулого року я започаткувала свій канал. І в мене сьогодні перша річниця. Тому я себе вітаю, вітаю вас. <laughs> І знаєте що? Сьогодні у нас просто подарунок від Всесвіту. У нас сьогодні буде передбачення. Ми сьогодні гадатимемо, що нас чекає попереду. Угу. Ну що, любі, я хочу вас привітати. Ви виходите. Виходите із тих обставин, в яких ви були. Ви знаєте, наступить такий момент, коли ви дійсно зрозумієте, що все те, що відбувалось, насправді не було тим, що ви бачили. Ви зможете і зумієте подивитись на ту або іншу ситуацію зовсім з іншого кута. Які передбачення по життєвим обставинам, любі, тут нічого не говорять. Тут можуть бути зовсім абсолютно різні ваші життєві обставини, але те, що ви виходите із чогось, то це точно, з якихось тих стислих обставин, незручних, неприємних, з якихось сфер. Ну, перестаєте десь з кимось сваритись, десь із кимось змагатись, або в якісь такі, знаєте, неприємні ситуації були, то ви виходите. Думки там, ще щось, ще щось. Ви намагалися почути головою те, що відчуває серце, а те, що відчувало серце, не чули чи не бачили, чи якось ось так, да? Над матеріальним багато працюєте, будете, як вам сказати, чи будете ви працювати над тим? Ну, ви зрозумієте, над чим саме ви хочете працювати.
Ви нарешті зможете зрозуміти, чого ви хочете. Принаймні на якийсь такий проміжок часу так точно. Це не говориться про те, що те, що вам прийде до голови, або там ви щось зрозумієте, це буде з вами на все життя. Ні, все мінливе, ви повинні пам'ятати, ви повинні це знати. Просто не думайте, що це прийде до вас в чомусь такому глобальному, бо це ж передбачення на Таро, це ж таке має бути. Ні, любі. Передбачення в наступному, що це може бути навіть не щось таке глобально важливе для вас, це може бути щось мілке. Але це виявиться такою вагомою краплиною в те море, над яким ви працюєте. Ось такого плану. Те, що ви виходите із зони комфорту, те, що ви виходите в новий напрямок, те, що ви виходите в нове життя, то це 100%. У когось це може бути в колі сім'ї, в якій ви були, хтось навпаки думав, що робити з тією або іншою ситуацією в сім'ї. Ви, можливо, хотіли і розходитись, і, можливо, хотіли примиритись, тобто у вас боролись дві грані. Ви нарешті, скажімо так, ви від якоїсь позиції закривались. Насправді ви закривались від обох позицій. Ви зможете нарешті навчитись на своїх помилках. Нарешті ви зможете зрозуміти, що ви хочете побачити в майбутньому від тієї чи іншої людини. Якщо якийсь період часу ви можете відчувати, знаєте, таке якесь закриття, то ви повинні зрозуміти наступне, що із часом це зміниться, і з часом ви зрозумієте, що це є саме те, чого ви хотіли. Да, і карта миру. Те, за що ви боролись, те, над чим ви працювали, куди вкладали сили, те, за що ви хвилювались, намагались втримати, виправити і тому подібне. В кожного це може бути різна ситуація. Ну, ось. Ви знаєте, тут навіть питання парності, питання любові може йти в когось фонити, в когось може навпаки. З якоюсь людиною, да, ви могли неправильно зрозуміти, розпізнати ваші відносини або подальші ваші кроки в житті, да, і могли трошки напороти якоїсь гарячки. Тому питання парності тут може бути наступне, це може бути не як питання парності прямо, да? Ви, можливо, відзнайдете компроміс, або, можливо, ви зрозумієте, як виправити ту або іншу ситуацію і повернути в правильне русло. Тут карта Карта миру. Ну да, ви зрозумієте, як правильно, по-перше, ставитись до тієї або іншої людини, або людина вам пояснить себе, да, і ви зрозумієте, що насправді могло відбуватись. Або комусь може допомогти ваша дальнозоркість, тобто, можливо, нарешті ви почнете правильно використовувати свої таланти. Можливо, саме про таланти ви і щось зрозумієте, можливо, завдяки якимось людям, можливо, завдяки навіть неприємним ситуаціям. Тому, любі, що б не відбувалось, ви повинні, ну, нарешті все ж таки проявити ваш навик, вашу силу в прийнятті, навик прийняття. Продемонструйте Всесвіту, Всевишньому, духам вашого роду, янголам, вищим силам, Богові, собі, не знаю кому, да? Покажіть свою силу. Що нас чекає попереду? Та ви нарешті примиритесь із тією ситуацією, яка відбувалась. Хтось нарешті прийме той факт, що якісь відносини зруйнувались, їх не повернути. Хтось прийме той факт, що та повертати нічого. Да? Або навпаки, хтось зрозуміє, що вам краще без якоїсь людини, що саме з якоюсь людиною ви стали такими або такими, що саме з якоюсь людиною, саме так ви завдяки якійсь людині, її там не зовсім приємним вчинкам, ви могли вчиняти так-то, так-то. Да? Або ви зрозумієте, що саме з цією людиною ви стали такими поганими чи там ще щось. Ця людина, це можуть бути як відносини, так багато людей в цілому, да, це може бути як і такий, зараз я кажу в однині, ну, це може здаватись, знаєте, як такий збірний образ. Потім це може бути людина рідна, да, там хтось із батьків чи хтось із вихователів, із друзів, коханих і тому подібне. Да? Кожного своєму. Ви знаєте, ви нарешті прийдете згоди до тих питань, про які ви хвилювались. Те, про що ви постійно думали, і для одного, і для другого, воно настільки не є актуальним.
Ви насправді не ображені. Це до жінок може бути звернення. Чоловік вас, ну, можливо, і ображав, але ви не таїте образи. Да? Просто ви, можливо, от вам зручно грати таку роль. Не те, що зручно. Тут, ні, вибачте, я не зовсім правильно виразилась. Ви можете не усвідомлювати того, що ви не ображаєтесь насправді. Да? А чоловіки, а про що чоловіки думають? А чоловіки думають про любов. Чоловіки думають про любов, про те, наскільки сильно може бути наповнене їх серце, наскільки сильно могло змінитись їх життя. Но заразом із тим тут така карта десятка жезлів. Ой, цих мечів. Ну, тут про якесь завершення або про якийсь початок після завершення. Або як розпочати знову, якщо щось завершилось. Ну, можливо, ви знаєте, десь поспішили. Була сім'я, ви десь кудись подивились, неправильно себе повели, і якось сім'я могла піти, ну, на розлад. Да? І ви якось взялись за розум і починаєте в тому напрямку рухатись. Рухайтесь, рухайтесь, у вас все вийде. Сім'я налагодиться, все буде добре. Рухайтесь. Ну, всі уступаються. Жінка насправді вас пробачить. Вона зможе все ж таки через біль, через якийсь такий, да, вона переступить. І між вами розпочнуться знов почуття. Наскільки серйозні і наскільки швидко, ви знаєте, тут треба, ну, працювати. Вкладатись все одно треба. Треба працювати над тим, аби почуття повернулись. Ви обоє повинні працювати. Але тут, скажімо так, якщо ви, як чоловік, могли бути ініціатором, ну тут чоловічі карти скрізь, могли бути ви ініціатором чогось такого між вами, да? То вам я тут скажу наступне: вам треба робити перші кроки, жінка до вас підтягнеться. Трішечки поробіть, поробіть, вона відтане, не те, щоб відтане, просто робіть це від чистого серця. Робіть це дійсно мудро, по-дорослому, ну, по-справжньому, як мінімум. І ваша дружина вас пробачить. Чи ваша жінка, дівчина, я не знаю, як там, да, у вас, які відносини.
Але просто перша карта вийшла король пентаклів. То тут, скоріш, можливо, знаєте, тут дійсно для людей, які знаходяться в шлюбі. Ну, в якихось таких, можливо, навіть ви просто проживаєте разом, просто якось ви вже для себе визначили, що це ваша людина, серйозність ваших намірів, да? А те, як тут на землі ви це оформили, це таке. Ви знаєте, навіть якщо комусь зробили боляче, це було все по справедливості. Це було все для того, аби вивести вас із стану самотності, аби вивести вас навпаки із стану закритості, для того, аби вам хотілося рухатись, навіть якщо вам доведеться або довелось образитись. Да? Ну, ось такого копняка вам дали, ви багато зависали, в світі якихось мрій сиділи. І тут в наступному ви не помилялись, ви все правильно робили, ви не помилялись в жодному своєму вчинку, слові, рішенні, прояву. Те, що вам могло бути боляче, да, або зробили боляче, це все для того, аби все ж таки вивести вас із стану жертовності, із стану... Людина зробила і відіграла в вашому житті дуже важливу і значну роль. Тому який би урон не був нанесений, все можна виправити, все пробачити. Насправді тут по картам дивлюсь, що насправді, можливо, ніхто або навпаки, ви переступили через образу, через ще щось, да, ви проявили велику силу. Насправді тут лише всі виграли від того, що відбулося. Хтось, можливо, буде працювати ще над тим, аби дійсно дійти до того розуміння, що все було справедливо, як би серйозно, або тотально, або фатально, або навпаки, там прекрасно і міцно не здавалось. Так, передбачення, що нас чекає, да? Що для нас хочуть передати карти, яке ж то є передбачення? Що ж ми тут <laughs> передбачаємо? Прогноз завершення. І сонце. Все, любі, да, і тут книжка 0. Вибачте, любі, ну тут все було сказано. Наостаночок, що хочеться сказати, що ви нарешті зцілите всі свої рани, ви зможете переступити через якісь болі, образи і тому подібне. Ви закриєте саме ту сторінку, яка вчила вас. І все буде добре. Чому ви повинні навчитись, ви навчились. Зараз для вас будуть відбуватись швидко події в колі друзів, знайомих, колег. Все буде добре. У вас іде життя на налагодження, на довгострокову перспективу.
Треба вкладатись, треба працювати. Якщо ви реально хочете змін, не здавайте позицій, не сумнівайтесь, будь ласка, рухайтесь вперед. Ви великі молодці. Що б не відбувалось. Передбачення, не знаю, на мій погляд, щось мені малувато. <laughs> Але треба буде переслуховувати. Дякую, любі. Може, ще щось нам скажуть, бо щось як не вистачає мені. Будьте активніші, будьте сміливіші. Коротше, ви дочекались того, чого ви чекали. Тут зустрічі, переговори, перемовини, примирення, достатки, прибутки. Коротше, слухайте, розкривайте корзину. Ідуть великі зміни, довгоочікувані зміни, над якими ви працювали дуже-дуже плідно, куди ви вкладались всі, всі, всі. Добре, любі, все. Тут вже все сказано. Тут вже нам показують, що ви по другому колу йдете, да. І шістка келихів, ну, карта минулого, то досить вже все сказано. Тут говорять, що до ваших сердець той плід знань, розуміння, відчуттів обов'язково прийде, він розкриється. Вже все дозріло, вже все зробилось, вам чекати довго нічого не треба. Просто якісь, можливо, завершальні якісь штрихи ще мають бути. Але насправді ні, тут дуже все різко і швидко відбудеться. Чудово. Так, любі, що б не відбувалось, не хвилюйтесь. Якщо щось досить радісне, теж не треба радіти як слон, умірено. Пам'ятайте про уміреність, бо якщо ви навіть в радощах і в щасті, в любові, там ще, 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 будете неумірені, ви знову зробите дисбаланс, розумієте? Те, що ви стріметесь до того, аби все в житті було добре, щасливо, спокійно і тому подібне, ну, зрозумійте, так не буває. Чому? Тому що скрізь повинен бути баланс і рівновага. Те, що ви прагнете до того, добре, прагніть. Ви повинні навчитись цьому вмінню, да? І розуміти, що таке баланс, і що є вищий замисел, тобто там повинна завжди бути рівновага. А те, що ваші якісь, можливо, егоїстичні, тобто людські бажання, це нормально для нас, людей, але це для Всесвіту як его. Да? От умовно, це як комар. От йому для того, аби вижити, треба нас кусмякати, да? <laughs> А ми їх іноді прибиваємо. Так ось, ми якимось чином нарушаємо, да, їхнє життя. І ми є палачами. Коротше, надіюсь, ви мене зрозуміли. Коротше. Добре, любі, дякую. Дякую, що ви поруч. Я бажаю вам всім добра.